В Україні рівно 10-та. Говоримо про найважливіше станом на цю годину. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки масштабної ранкової атаки. Росіяни вдарили по місту шахедами, а потім запустили ракети. В результаті один загиблий і 25 поранених. На місці влучання працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона на прямому зв'язку із нами. Олено, що нового на цю годину і що ти знаєш про стан потерпілих? Знаємо, що є кілька важких серед них.
Так, Олю, на цю годину вже відомо про 26 потерпілих. Серед них п'ятеро у важкому стані і ще п'ятеро у стані середньої важкості. Також серед потерпілих є рятувальники, які працювали на місці ліквідації перших атак і потрапили під удар. До того ж, у дитячій лікарні двомісячне немовля, дитина зараз під наглядом лікарів, у неї травми середньої важкості. Тут і досі на місці чергують карети швидкої, людям надають допомогу, часто це просто психологічна допомога. І послухайте, будь ласка, що нам розповіли на місці.
І різані, і рубані, і нервові зриви у людей різні. Стресові ситуації, от жінка теж.
Пережили вкрай важко, дитина дуже злякалась. Нас врятувала тільки ковдра, що я встигла накрити себе і родину.
Крім того, на жаль, є і один загиблий, це чоловік, йому 47 років. Звали його Володимир, як нам вдалося дізнатися. Він був у квартирі разом з дочкою, яка приїхала в Київ з навчання на кілька днів. І також разом з ними були дружина його та теща. Вони вціліли, вони у лікарні, але, на жаль, чоловік помер, і ми поспілкувалися з його знайомим, ось що він розповів.
Донька вчиться в Києві, жінка і теща. Мати в Оріхові вивезти не змогли, не хоче.
Ми зараз неподалік від місця влучань, місць влучань. Відомо, що росіяни запустили 4 ракети.
Зараз тут триває ліквідація пошкоджень. От ми зараз біля будинків, де працюють комунальники, вже нарахували більше 3 десятків багатоповерхівок, які зазнали тих чи інших руйнувань. Така велика кількість через те, що будинки вони дуже щільно один до одного розташовані, і тому буквально всі вони залишилися без вікон. Люди от за моєю спиною, вони отримують будівельні матеріали, в черзі стоять за фанерами, щоб затуляти вікна. Їм допомагають комунальники, працюють тут на місці і різноманітні волонтери, які і кавою можуть напоїти, і до того ж представники мерії, вони збирають дані про руйнування. Поки що на цю хвилину така інформація. Олю.
Олена, дякую. Олена Каптюх про ранковий обстріл Запоріжжя, в результаті якого одна людина загинула і ще 26 отримали поранення. І сьогодні вранці російська армія обстріляла Краматорськ на Донеччині. Снаряди влучили по приватному сектору, там пошкоджено близько 20 будинків. Постраждалих наразі двоє, в них неважкі поранення, кажуть у міській військовій адміністрації. Тривогу на Донеччині оголошували через активність ворожої авіації. Сьогодні ж ворог вже тричі бив по Харківщині. У селах Підлимани, Новоселівка внаслідок обстрілів горіли будинки і господарчі споруди, а поблизу села Литвинове через атаку шахедів пошкоджена лінія електропередачі, відповідно, є перебої зі світлом. Під Покровськом бої не припиняються ні на день. Місто перебуває під постійним ворожим вогнем. Противник намагається покращити своє становище, пробує сунути на Велику Новосілку і постійно штурмує наші позиції. При цьому росіяни уникають заходити у сам Покровськ, аби не вгрузнути у міських боях, тому пробують обійти місто з флангів, розповів в ефірі нацмарафону речник угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов.
Вони намагаються його обійти. Вони вийшли на нього з південного боку, там, де малі селища, і намагаються обходити його з заходу, теж чіпляючись за малі селища та лісопосадки, для того, щоб просто перерізати траси, які до нього ведуть, і змусити українські сили, що його обороняють, до відступу. Українські сили, навпаки, реагують протилежним чином, вони намагаються росіян звідти вибити і не дати якось перешкодити логістичним постачанням.
Канада заблокувала понад 350 мільйонів доларів російських активів і фінансових операцій. Ще 400 тисяч – це гроші Білорусі. Про це повідомили в канадській поліції. Загалом країна наклала санкції на понад 3 тисячі фізичних і юридичних осіб, що перешкоджають суверенітету України. Конфісковані активи Канада планує використовувати на відбудову України.
Росія може напасти на країни НАТО у найближчі 5 років. Таку заяву зробив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. З огляду на істотне зростання збройних сил країни-агресорки зберігається теоретична ймовірність того, що у 2029-30 роках Росія спробує атакувати країни Альянсу, сказав він. На переконання посадовця, саме тому зараз особливо важливо забезпечити обороноздатність НАТО.
Всі військові експерти дуже уважно стежать за подіями у Росії. Там дуже розвинена військова промисловість, виробляється багато танків і літаків. Це означає, що російська армія зростає. До 2026 року вони збільшаться до 1,5 мільйона солдатів. Ми стежимо за цим дуже уважно. До цього часу необхідно забезпечити нашу обороноздатність. Це завдання, звичайно, варте і часу, і грошей. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Президент Трамп призначив главою секретної служби США свого охоронця Шона Курана. Це саме він кинувся прикривати Трампа під час замаху минулого літа. Куран 4 роки очолював групу захисту Трампа. Президент США підписав указ, попри те, що двопартійні комісії рекомендували йому цього не робити, пишуть американські ЗМІ. Куран продемонстрував мужність і ризикував своїм життям, щоб врятувати моє, пояснив своє призначення президент. Тисяча обшуків одночасно. Національна поліція розпочала масштабну операцію по всій Україні з викриття нелегального продажу зброї. Слідчі мають за мету перекрити канали збуту, а також вилучити з незаконного обігу трофейну зброю. Деталі в Нацполіції пообіцяли оприлюднити після завершення операції. Організаторам та учасникам незаконних схем загрожує до 7 років в'язниці. У Черкасах відкрили центр життєстійкості. Тут допомагають подолати стрес, відновитися після кризових подій, а також отримати психологічну і соціальну допомогу. Фахівці працюють і з дітьми, і з дорослими, що потребують підтримки. Такі центри відкривають в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». В Україні їх уже понад 200, зокрема і в прифронтових областях. Щоб розширити мережу, цьогоріч з держбюджету на їх розвиток планують виділити 600 мільйонів гривень.
Я попала під ракетний удар, ми дуже тяжко оттуда виїжджали. У мене донька першої групи. Нас вивозили воєнні і практично у кожного мешканця тут така ж історія, тому що кожен виїжджав як міг і дуже тяжко було. Тому ментальне здоров'я – це обов'язково.
І маємо свіжу інформацію від повітряних сил. 57 з 92 ворожих безпілотників збили вони цієї ночі, ще 27 локаційно втрачені. ППО працювала у 8 областях і досі полює на 3 БПЛА. Через падіння збитих ворожих БПЛА постраждала Харківщина. Окрім дронів, ворог атакував 4 іскандерами Запоріжжя.